Доброго дня, товариство. Ну, поповнення маю того, що росте. Це ожинка. Замовляв в магазині, ось так він називається. Літенсад. Ну, не все для себе, для себе дві. Бо в мене там є бжезина і джамбо. Це я ще хочу спробувати дві досадити, щоб замінити малину на ожину. Це два натчеса і два, дві, два кущика оушито. Ну, буде один мені одного, один іншого, а це, каже, тут з колегою спробуємо повирощувати. Ну, отак вони виглядають. Я, правда, не знаю, чи це норм, чи це не норм. У мене на ожині взагалі немає такого з листям. Ну, нічого. Садити, думаю, чи зараз, зараз жарко, спекотно, якось не готовий я ожину зараз садити. Там і затінку як такого сильного немає. Може, в контейнерах потримаю до осені, хай там почнуться якісь дощі, ще щось, і вже тоді буду. Ну так, в мене поповнення в плані рослин.